Стовпи точені, позолочені, а посеред двора
стоять три дерева. Чи дома, дома, пане господар, своєго дворку, самі володари, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі, конець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На нім шуба соболева, а шапочка королева. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на шубі поясочка, на поясі калиточка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коло його, жона його, коло неї, дітки його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки кочечок, стільки дочечок,
Скільки дубочків, стільки синочків, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.